День обычный, рабочий, как всегда был. С нами Сергей Петрович Кульчицкий. Он уже не первый раз с нами летал.
Кто б мог подумать, что такое может быть? Вот такое случилось. Да, не верится, не верится, что это Сережа здесь. Ой, моя дитина, боже мой, кто б мог подумать, что такое может случиться. Сыночек.
Сергій Кравченко – старший бортовий технік, 39-річний капітан, загинув у збитому вертольоті МІ-8 29 травня біля Слов'янська. Він був єдиним сином.
Понимаете, дело в том, что гроб закрыт был. Мы, честно, если по правде говоря, мы ж не видели его мертвым, правильно? Иногда закрадывается такое желание, что, может быть, придет, может быть, вернется, может, ошибка.
У Сергія залишились дружина і двоє дітей, молодшому всього 4 місяці. Жінка згадує останню телефонну розмову, нетривалу.
Накануне как все нормально, все хорошо. Если, понимаешь, кто мог вообще такой, кто... Да вы что? Страшно.
29 травня. Цього дня Сергій разом з іншими членами екіпажу повинні були повертатися додому. Не повернувся. Втім, у родині на нього чекають досі.
Такое впечатление, что вот улетел человек в командировку, и мы его ждем с командировки, потому что когда начинаешь как бы там углубляться, думать, тогда уже, конечно, тяжело. Я говорю: Дима, мы ждем папу с командировки.
Близькі та рідні ніколи не зможуть оговтатися від цієї втрати. Малий Мишко не буде пам'ятати свого татка. Про люблячого чоловіка і батька, про Сергія тепер нагадують тільки його улюблені вертольоти, які він вечорами збирав сам, і посмішка на світлинах.
Идет со службы 17:30, если ничего нету. Леська, стал чайник. Сразу где живете рядышком. Я раз сразу на лоджию становлюсь, его вижу, он мне машет, идет. Так, конечно. Теперь ну, знаете, иногда мечтаю, что он мне позвонит, скажет, что это все неправда, может так. Ну, это глупо, конечно, я же адекватный человек, понимаю это.
А це Лариса, дружина командира екіпажу МІ-8, полковника Сергія Бульдовича.
Становится на душе так хорошо. Прям, да, так, чтоб попросила, чтоб он...
Сьогодні б йому виповнився 41 рік.
Видите, я ими включаю, пользуюсь. Другу, когда с нему в Киев звонила, так потом думаю, что я делаю, разрыв сердца получу. Говорит, точно дочь несет. Говорит, дядя Сережа живой. Видите, оно все поплавилось.
Видите? Здесь еще молодой такой, по-моему, еще мое, в 2006 году получил. Я его так и берегу, но сыпется.
Разом вони прожили 20 років, у них вже дорослий син і як батько буде льотчиком.
Какие здесь сыночек. Уже он лет 16 или 15 признался, я не думала, что он такой боится.
Восени планували обвінчатися. Сергій Іванович був суворим на службі і зовсім іншим у родині.
Да я ему говорю, я хочу сделать осеннее дерево. Я говорю, сделаю, ну, такая там с этих, со спичек все. Он говорит, Люля, ну как-то, говорит, это так несерьезно, типа дерево уже это. Сейчас сел такой, подумал, вот это взял сам все, повыбивал проволочки, вот это все понаклеивал.
Лариса не знає, як жити без Сергія.
Ну, еще родная.
Поки що живе спогадами.
Ну, хотя родная сестра, я же так разговариваю с ним, глажу его так по щечке всегда. Да, не придумала пока, конечно, как жить без него, что вообще никак.
Олексій Шинкаренко – боєць 95-ї аеромобільної бригади.
Склалась в країні, особливо на східних регіонах.
Він на власні очі бачив, як у повітрі знищили борт 16 МІ-8. Буквально за лічені хвилини до трагедії потиснув хлопцям руку, і вони пішли. Пішли назавжди.
Знав їх особисто не один рік. Ось шість хлопців, які гідні і достойні всього. І просто не віриться в те, що таких людей вже немає на світі, які боронили цю країну вже не один рік і виконували свої службові обов'язки.
Тоді загинуло 12 військовослужбовців, і лише один якимось дивом вижив.
Делать было поздно уже что-то. Успел немного потянуть ручку на себя, но уже не видел никого. Я не видел ни Сергея Ивановича, ни Сережу, артехника. Все было быстро. Перед самой землей уже закрыл глаза и очнулся я. Открыл глаза уже. Лежал я на земле.
Про нього кажуть, народився у сорочці. Олександр Макеєнко, другий пілот, капітан, дивом уцілів. Отримав численні тяжкі травми, 2 місяці провів на лікарняному ліжку.
Нам возвращаться сейчас домой.
Попереду місяці реабілітації. Та попри все, каже дружина, їм обіцяють, Сашко буде ходити.
Открытая черепно-мозговая травма, перелом ребер, оскольчатый перелом тазобедренного сустава, открытый перелом голеностопа, перелом обеих рук, перелом компрессионный позвоночника. Саша вже переніс, ми вже, доктор нам сказав, 14 операцій. Сказали, ходить буде, з дочкою потанцює. Обіцяє, що все буде хорошо. Ну, це треба пережити, це время, сколько, год.
Олександр згадує, у той день працювали за планом. Після розвантаження на п'ятому блокпості здійнялися у небо.
Произвели взлет. На обратный маршрут стали. Там на горе большая, такая высокая ЛЭП идет. Через нее только перескочили. Спустились до заданной нашей высоты. Ну, там около 20 метров было. Когда Произошел взрыв. Ну и там все быстро. В течение нескольких секунд мы уже упали.
Олександр особисто знав генерал-майора Кульчицького, згадує останні хвилини з життя Сергія Петровича.
Мы с ними обедали за одним столом и разговаривали много. Это человек был, да, действительно, боевой офицер и человек с большой буквы.
Днями Олександр повернувся додому на реабілітацію. Попереду ще не одна операція, але його життю вже нічого не загрожує. Втім, біль втрати близьких йому людей, колег сильніший за фізичний.
Я не захотел кому-то родственникам, да, погибших больше как и нету возможности передать свои соболезнования. Вы уж извините, что так получилось.